17 у місті, та сніг налетів, лапатий, лапатий, як квіти, неначе ракети чи вступ ворогів, зазвичай та сніг такий білий, аж дивно й радісно, знову зима. Повинні радіти й співати і мами, і діти в санчатах дива, дитинством сніжинки гойдати, та страх, чи тепло тепер буде у нас, чи будуть опалення, дрова, чи світло не гаснути буде весь час, чи буде у нас наша мова. У чорних підвалах нас темрява тне, а діти бояться цих ночей, ненависть, як протяг, зловісно мете, злий ворон клює наші очі. Чи жовто-блакитний над нами є стяг, чи визволим ми Україну, чи вітер підніме наш дух по світах, чи станем, як чорна руїна. Радієм, бо зовсім недавно з беріз не все ще листя опало, але надприродно налилося сліз. Але надприродно налилося сніг, за те й воювали ми вдало. А вчора я рвала із вишні гілки, бо чай восени гарно пахне, запарюють хлопцям невтомні жінки, а ворог розбити нас прагне. Забрав і дитинство, і радість оту бабів снігових кутуляти, хай танки загрузнуть у тому снігу, хай плаче москаликів мати. Нещадна я стала, та це ж наяву нас б'ють, бо жорстокі ці кати, нехай натикається ворог на труп своєї московської хати. Хто плаче, а хто на Донецьк зазира, про наслідки лиха не знаєм, хай згине навіки безжальна мара, а сніг хай летить, політає. За тих украдених дітей, за ті трагедії щоднини, за тих, хто гине кожен день, за світ, в якому сльози линуть туди, де руські краї дитя забрали до загину. Майбутнє наше у землі крадуть дітей, таких невинних. За все, що скоїли вони, хай згинуть навіть згадки ниці. Це звірі, гади між людьми несуть злобу їх хворі лиця. Хай згине ворог на віки, як таки стрілило їм красти вкраїнських мирних малюків туди, де діток нема власних. А мати, мати вигляда, зросила поле, квіти, доли. Вона ще зовсім молода, даремні марення в роздолі, сльозами вимила столи, стирала спокій на могилах, носила квіти на гроби і проклинала тих, що вбили. Рідненькі, мамочки мої, який я мушу дар вам дати, щоб захистити від роїв жорстоких вбивць на смерть завзятих. Вже стільки часу все горить, чи довго ще, ніхто не знає. Та нам здавалось, що на мить, бо ж війни довго не бувають.
Прийде кінець і засія вкраїнська жінка, прийде кінець і засія, вибачаюсь, українська зірка шестикутна, і заяскравіє земля велика, мужня і могутня, не стане наших ворогів, що ненавидять і вбивають, вони просунуть берегів, червоні маки розцвітають. Пам'ятаємо цю мить, ми ще живі, і Бог це знає. Хотіла б захистити цілий світ, чи в хаті, чи на вулиці, чи в гурті, хоч маю я так багато уже літ, та всі ми українці, ми уперті. Хтось з закутку плете сітки на фронт, а хтось збирає їжу для солдата, і бачу переможний горизонт, і думаю, візьмусь за автомата, і знаємо, і прагнемо все, що зацвітемо скоро, наче вишня, і віра наша в небо понесе всі зорі, що розкидає Всевишній.